Нині тисячі мешканців східних регіонів України, втікаючи від терористів так званих ДНР і ЛНР, перебувають у центральних і західних областях держави. Багато з них знайшли тимчасовий притулок на Прикарпатті. Ними опікуються волонтери і працівники соціальних служб. А когось вирішили на деякий час приютити колеги. Так, педагоги Івано-Франківського коледжу Львівського національного аграрного університету запросили до себе у гості декілька сімей працівників Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Колег з Луганська івано-франківці оточили увагою, надали житло у місцевому гуртожитку, опікуються ними, бажаючи, щоб гості почували себе якомога краще.
У нас дуже на Україні гарні люди. Повірте, всюди. Тут ми приїхали як до себе додому. Я кажу це чесно і відверто. Підкупає щирість. На кожному етапі нам люди хочуть чимось допомогти. Ми приїхали сюди, нас як рідних зустріли в коледжі Львівського аграрного університету, але є все. Вони забезпечили нас повністю. Ми навіть нам дещо соромно навіть. Нам приємно від тої щирості, якою нам хочуть допомогти люди.
Але як би не було добре в гостях, думками мешканці Луганська все ж прагнуть додому, де залишили рідних, близьких та колег по роботі. Деякі з них нині перебувають у рідному університеті.
Вони підтримують життєдіяльність вуза, це тобто економлять електроенергію, слідкують, щоб було порядок, щоб не розграбували його. Потім там були попадання в вуз, вони слідкують, щоб пожежники вчасно прибули, контролюють, щоб не було розграбління. Потім там розбомбили гуртожиток у нас один. Ну, тобто, розумієте, це така робота підтримки. І потім інший напрямок. Вони дуже допомагають в врятуванні наших студентів, бо терористичні організації захватують молодь, насильно заставляють її чи окопи рити, чи знущаються, чи тримають там у себе, поки викуп вимагають з них, чи там перетворюють на якихось там пішаків, озброюють їх аби чим, як пушку, ну, м'ясо пушечне кидають.
Єдине бажання у всіх, кажуть гості, щоб цей жах якомога швидше закінчився. Але повертатися у рідне місто нині небезпечно, адже вони офіційно є ворогами так званої ЛНР.
У нас в Луганську всі мешканці, які підтримують Україну, які щиро люблять і які готові її захищати, вони всі стали ворогами ЛНР. Всі мої друзі, знайомі, колеги по Майдану нашому Луганському, всі люди ці змушені були виїжджати. Багато хто, на жаль, потрапив в полон.
Серед полонених голова Луганської обласної просвіти, доля якого невідома й досі. І таких випадків безліч. У місті, кажуть, панує страх і насилля.
Якщо хтось думає, що це східняки до цього довели, мені здається, це помилка, це технологія, це російська технологія. Але то, що вона вже Не відбулася ця технологія захвату. Це завдяки чисто нашим людям. Тим людям, які і в АТО приймають участь, і які місцеві не підтримали цих терористів, і тих людях, які тут знаходяться і допомагають всім, чим можна.
А от кого мешканці Сходу відкрито звинувачують у ситуації, що склалася у їхньому рідному краї, це російську пропаганду, а надто керівну еліту Донбасу. У цих людей, кажуть, нема батьківщини.
Ці люди, у них єдиний прапор – це прапор зеленого долара. І заради грошей вони зрадять любу країну. І хто їм більше заплатить, на того вони і будуть працювати. І всі їхні розмови про те, що вони радять там за російськомовні регіони, це все брехня. Для них існує тільки один колір прапора, це, на жаль, зелений. І це прапор от грошей.
Прозріння, кажуть гості, нині приходить і до тих мешканців Сходу, які ходили на сепаратистський референдум, на оплачувані мітинги. От тільки шкода, що дається воно, прозріння, надто дорогою ціною – життям справжніх героїв України.